Всім привіт, ви на каналі Суха Аналітика. Сьогодні поговоримо про лондонське дербі, що дозволило Челсі виглядати так переконливо в першому таймі, як Мудрик став одним з найкращих гравців матчу, не пішовши при цьому в дриблінг жодного разу. Такий ось нюанс розберемося, ну, поїхали. Розбирати цю гру ми будемо з точки зору аристократів, тому що це саме Челсі непогано зіграв проти претендента на чемпіонство, тому що це Почетіно підлаштувався під Артету. Мені здається, саме так це треба описати. Зараз я покажу, в якому елементі це було видно. І так зустрічало Челсі суперника в схемі 4-4-2. Що треба розуміти про відмінність між схемою 4-4-2 в низькому блоці та високому, це те, що в низькому це захист простору, там все чітко, ви бачите партнерів, де вони розташовуються, і намагаєтесь тримати лінію між відстані між вами. Так, тобто ось тих 3 метри, між вами ніхто не повинен пройти, ви тримаєте простір. Якщо йдеться мова про високий блок, то так це працювати не може, там простору надто багато, лінія 4 футболіста, вас просто можуть відрізати дуже легко, і ви розвернетесь, будете бігти назад. Там кожного футболіста є своє завдання. І ця схема 4-4-2 – це швидше те, як гравці можуть зазвичай розташовуватись. Насправді цих ліній ви там не побачите. Але давайте подивимося, як це працювало значить детальніше. Тут тоді треба розбиратись по ролях футболістів. Ну і самі ці ролі футболістів, вони набагато важчі. Тобто футболістам, гравцям, які захищаються в високому блоці 4-4-2, дуже важливо правильно розуміти ситуацію на полі, висуватися на потрібних футболістів, а в разі чого повертатися захистити свою зону. І тут характерно, що в нападі в Челсі були два півзахисника, по суті. Вони виконували важливу оборонну функцію в захисті Челсі, вони не давали м'яч просувати через Зінченка та Жоржиньо. Також за ними був Саліба, який посередині в трійці центральних захисників Арсенала. Ось вони фактично, один футболіст тримав або Жоржиньо, або Зінченка, інший, зазвичай Калахер, висувався на Саліба. Таким чином, аби не віддати передачу на іншого опорного півзахисника. Така була їхня роль. Давайте я декілька епізодів продемонструю, щоб було чітко видно, як це працювало. Ось за цей центральний трикутник, в принципі, вони відповідали. Можна це так описати. <laughs> Ну, хоч це не трикутник центральний. Добре. Далі йдуть в центрі поля Кайседо та Енсо Фернандес. Енсо Фернандес мав, ну, в принципі, це два таких футболісти, які мали дуже важливу роль. По-перше, в них є два футболіста суперника. Кайседо відповідав більше за Райса, Енсо Фернандес більше за Едегора. Так от, Енсо Фернандес при тому також страхував цей опорну зону Арсенала. Тобто, в разі чого, якщо Зінченко чи Жоржиньо отримують м'яч і розвертаються, то Енсо Фернандес повинен був бути тією людиною, яка висунеться на них. От, а трішки глибше діяв Кайседо. Кайседо, відповідно, відповідав за опорну зону вже Челсі, але разом з тим він по Райсу повинен був грати теж. Тобто, знову ж таки, бачите, подвійна функція в цих футболістів.
Що цілком характерно, не можна в структурі 4-4-2 ні зону залишити, ні в високому блоці не можна давати розгуляти супернику. Тобто не можна, щоб він десь відійшов 3 метри і там вже собі спокійно отримав м'яч. Зінченко та Стерлінг розташовувались трішки вище за півзахисників, але нижче від нападників. Ну ще раз, тобто в цьому 4-4-2 лінії шукати не варто. Вони намагались підтримувати компактність всередині, так, тобто зміщувались ближче до середини, поки розпасовував там в центрі м'яч Арсенал, поки м'яч там був Жоржиньо, Зінченко чи Саліби. Але як тільки м'яч йшов на флангових захисників з цієї трійки позаду, ну так, на Бена Вайта або на Габріеля, то Мудрик або Стерлінг, відповідно, дуже швидко висувались на них. Ось в них була ідея теж не давати продавлювати цей захист Челсі, тобто не можна було там робити декілька кроків назад. Як тільки йде передача на Бена Вайта, Мудрик повинен викинутись. Відповідно, Стерлінг так само. По-перше, це не дає просувати м'яч вперед Арсеналу. По-друге, це не дає віддати пряму передачу на Мартінеллі або на Сака. Особливо Сака в першому таймі ми фактично не бачили. Це за рахунок загалом, за рахунок цього блоку. Зазвичай все-таки в Арсенала доволі просто доставляється м'яч до Сака, тому що він там один на фланзі, відповідно фланг звільнявся гравцями суперника. Тут же ж все-таки був конкретно Мудрик по цьому Бену Вайту і не давав віддавати тих простих передач. Таким чином, ця схема дуже добре підходить, аби високо зустріти Арсенал. Так, вона не врахує, як його запресингувати. Тому що ось, наприклад, епізод, де Раю підключають до атаки. Раю взагалі не часто в цьому матчі підключали, ну в нього не пішла передача, можливо тому. Але ось тут насправді дуже добре видно, як тільки Рая підключається до атаки, він стає ніби центральним захисником. Це так працює, що в Челсі, що в Арсенала зараз. Тоді Бен Вайт стає з трійки фланових, він стає ніби повноцінним флановим захисником, він піднімається вище, Мудрик на це вже не реагує і йде передача на Бена Вайта. В принципі, якби Бен Вайт тут краще обробив м'яч, він повинен був краще обробляти м'яч, то в захисту Челсі могли би бути проблеми. Ось, тобто не включає така схема підключення воротаря суперника. Тому вона якби саме що про середній високий блок десь, але явно не про пресинг. Так, під пресинг такий спосіб зустріти Челсі суперника не підходить в даному випадку. По суті, Арсеналу один раз вдалося провести атаку від своїх воріт до воріт суперника. І давайте я розглянемо це саме з точки зору того, як Челсі не справилися зі своїми завданнями. Почалося все з того, що Мартінеллі отримав м'яч на фланзі і відкотив назад на Габріеля Магальяєса. Тут Стерлінг помагав проти Мартінеллі і, відповідно, трішки з запізненням висунувся на Магальяєса.
Ось, того було трішки часу. Другий пункт – це те, що Калахер, якраз цей епізод, коли в Магальяєса більше часу, вирішив висунутися на Салібу. Тобто тут йому все-таки варто було більш надійніше зіграти по опорнику, по Жоржиньо, якщо я правильно пам'ятаю. Відповідно, Енсо Фернандес це теж зловило його в такій напівпозиції. Він ще не встиг висунутися, відповідно, вдалося Жоржиньо прийняти передачу. Але зауважу, що Енсо Фернандес все одно швидше реагує на цю ситуацію, ніж Палмер. Палмер, який стоїть збоку, і він в цьому епізоді фактично участі не бере, що характерно. Тобто він проти дії м'яча тут показав себе дуже погано. Прийшла передача від Жоржиньо на Зінченка. Це такий, напевно, чи не єдиний раз їхня хімія якось спрацювала в цьому матчі. Тут Зінченко отримав м'яч, розвернувся, і тут же Кайседо, ще один опорний півзахисник Челсі, стоїть знову ж таки в незручній ситуації, тому що, я казав, він по Райсу повинен грати і він повинен контролювати опорну зону. Так як там вже по центру пройшли, то опорна зона гуляє, Кайседо повинен висуватись. І йде передача відповідно на Райса. Зінченко вдалося підловити Кайседо на цьому висуванні. Райс входить в штрафний майданчик під таким доволі гострим кутом і вирішує завершити цю атаку ударом. Таке суперечливе рішення, але суть показова, що вся атака прийшла прямо через середину, дуже багато запобіжників не спрацювало в Челсі. Але враховуючи, що це відбулося один раз за гру, враховуючи, скільки раз цю атаку можна було би зупинити гравцями Челсі, то це швидше показник хорошої оборони, тому що я не думаю, що такі ось атаки проти Челсі Арсенал зміг би поставити на потік. Ну, тобто один раз пройшло, можливо, десь би ще пройшло, але в принципі десь або Кайседо мав би викинутись, спрацювати, або, можливо, Енсо Фернандес швидше, або Калахер не повинен допускати тої помилки, або Палмер не повинен був виключатись. Тобто ось, в принципі, як воно все працювало, але не спрацювало в одному епізоді. Є один нюанс з цією захисною роботою Челсі, і він полягає в тому, що ось цих два нападника, умовно, в Челсі це якраз не нападника, і, можливо, саме тому. Ось за ними дуже відповідальна робота. Вони діють, по-перше, вони діють проти трьох футболістів. Так, там ніби як такий трикутник, що незручно повз них віддати все одно, але можна десь через флангового захисника швидше обиратись. Тобто вони насправді повинні були виконувати велику кількість якісної захисної роботи. Там не можна багато провалюватись, там треба багато рухатись, тримати якусь інтенсивність в цьому всьому. Ось в них найважча робота в цьому пресингу. Вони якраз там, де 2 проти 3, що називається, так? Тобто є більшість суперника, але ти за рахунок кращої позиції повинен рухатись. І тому, можливо, саме по цій причині Почеттіно не випустив ні Джексона, ні Броя. Тобто в нього є нападники, я проглянув всі попередні матчі, Почеттіно грає все-таки з нападником. Тут вирішив зіграти саме так. Я підозрюю, що це саме проти Арсенала.
Ось. Але є ще одна причина, чому він випустив, можливо, не випустив вістря, скажімо так, на цей матч. Але ця причина не суперечить попередній, можливо, він орієнтувався на дві відразу. Причина також може полягати в тому, як Челсі проводив свої контратаки, і давайте ми відразу розглянемо ключові епізоди, на них це, в принципі, чудово можна продивитись. Ось атака, де заробив Мудрик пенальті. Давайте звернемо увагу, як розбігаються гравці Челсі. Зліва високо біжить Енсо, посередині Мудрика бачимо, він трішки з глибини. Фактично він з Енсо помінявся через перепасовку позиціями, тому Енсо опинився на позиції Мудрика. І навпаки. І справа ми бачимо, що Стерлінг атакує глибину, теж він доволі біжить в перший темп, то Мудрик біжить в другий. Ось, що характерно при цьому, що захисники Арсенала повинні захищати фланги. Так як там трійка позаду, то опорник повинен сісти і помогти. Ну, тобто один центральний висувається в сторону, опорник сідає. Відповідно, в опорній зоні утворюється багато простору. Ось цим простором і намагались користуватись гравці Челсі. Тобто ніхто не атакував глибину по центру, тому що там і так багато футболістів, там три футболіста Арсенала, натомість з двох флангів атакували і утворювалася опорна зона вільна, в неї вбігав футболіст. Тут ми бачимо, що в завершенні атаки Мудрик цим користується, в принципі, доволі добре, тому що проти нього, коли він стартує вриватись в штрафний майданчик, ніхто не грає, а захисник вже грає, скажімо так, рукою, коли Мудрик вже зіграв по м'ячу. Тобто захисник теж, він і не може покинути цю зону свою завчасно, тому що він повинен тримати, якби, і, відповідно, не встиг спрацювати по гравцю, який вбігав з опорної зони. Ну і епізод, де забивав Мудрик, теж розглянемо. Давайте я за любий срач в коментарях, можете писати, чи бив він, чи подавав, але давайте спочатку глянемо, як рухались гравці Челсі, коли ця атака проводилась. Знову ж таки, бачимо, що зліва Мудрик в першу чергу вбігає в глибину, атакує, так він робить при цьому дуже швидкий ривок. Також зауважу, за що Мудрика треба похвалити насправді в цій атаці. Ось де Бен Вайт на старті атаки, ось де Мудрик. Вони фактично одинаково стартують, але в завершенні атаки ми Бена Вайта вже не бачимо взагалі як дієву особу, він там, можливо, як підстраховка би спрацював, але Мудрик в першу атаку все пробіг і зробив. Ну, якби подавав, забив, неважливо, чи він подавав, чи пробивав, головне, що забив гол. Я все ж думаю, що подавав. Але от, і дивимося, що справа відбувається, так? Тобто, знову ж таки, Стерлінг атакує глибину, що забирає Томіясу з опорної зони, Томіясу повністю заміняє зараз Зінченка і по функціях, і по позиції. Він зараз, тобто Артета вже повністю переходить на цю схему 3-2-4-1, і Томіясу грав в опорній зоні, що показово, його теж забираються з цієї опорної зони, і ми бачимо, поки Мудрик це подавав, пробивав, опорна зона, знову ж таки, Палмер користується цією простором в цій опорній зоні. Якби там йшла подача туди, можна би було так само пробувати заробити пенальті, пробити по воротах, відразу забився гол. Тобто, в принципі, певний паттерн є, і він показує, чому відсутність вістря може бути позитивом. А ось ще один показовий епізод з контратаками Челсі, де використовується та сама проблема в обороні Арсенала, але в іншій послідовності, скажімо так. Теж зверніть увагу, атакують глибину з флангів, що забирає з опорної зони футболістів в різній послідовності, або опорник може відразу піти на фланг, або може сісти в лінію захисту, а захисник піднятися. Але суть в тому, що ось ця лінія 3 і 2 футболіста в опорній зоні, вони розмазуються. І ось Калахер використовується просто прямим вриванням в цю опорну зону, де багато простору, там Райс не встигає, Едегор тим більше він не працює так глибоко в захисті. Таким чином Калагер проходить через цей весь простір і віддає далі вже розрізну передачу в штрафний майданчик. Так, там уже через глибину атакували, в принципі, Палмер вривався. Але паттерн той самий. Як це підсумувати? Загалом давно вже казали, що ця схема 3-2-4-1 може бути вразлива для атак з флангу, але ніхто цього толком не демонстрував. Ну, тому що насправді вона хоч з флангів вразлива, але все одно потім йде простріл в центр, і якби там в центрі три центральних захисника розташовуються. То Челсі цим якби користується, але трішки так по-дотичній. Мені здається, Почеттіно знайшов ключик до цього. Він полягає в тому, що якщо ви атакуєте фланги, то страждає опорна зона, тому що звідти в першу чергу забираються футболісти, так глибину все одно атакують. І рішення в тому полягає, що на вістрі нікого нема, натомість більше футболістів насичують опорну зону суперника, там утворюється зона, звідти можна пробити. Ось за рахунок чого Челсі було таким небезпечним в цьому матчі в контратаках саме. Ну, мінус в тому для Челсі, що це, напевно, конкретно під цього суперника ідея, так, працює найкраще. І, по-друге, мінус в тому, що не було якби вістря, що не проблема в даному випадку з контратаками, тому що якби використовується опорна зона, але разом з тим вістря не було і в позиційних атаках, коли Челсі вдавалося затиснути Арсенал на чужій третині. Треба зауважити, що саме в таких ситуаціях Челсі не несло якоїсь там особливої загрози. В принципі, Челсі давно з цим проблема, вони можуть забрати м'яч десь проти слабших, особливо навіть умовних там Фулхемів, ще там когось забрати м'яч, затиснути штрафний майданчик суперника, а от якогось проникнення, якихось гострих розрізних передач штрафний, якихось там якісних завершень нема. Ось чого і в цьому матчі цього теж абсолютно не прибавилось, навіть, можливо, було менше. Там Калахер десь, якщо і знаходив простір в штрафному майданчику, то потім він абсолютно не ніс якоїсь загрози, він там не дуже вдало розвертався, не завдавав якихось небезпечних ударів. Ось чим ця схема жертвує, заради того, щоб проводити контратаки якісні. Ну і інша проблема Челсі в тому, що вони банально втратили перемогу, яку вони повинні були вже забирати. Насправді, ось там вже за 25 хвилин до кінця зустрічі абсолютно не виглядало, що Арсенал може щось створити. Поки Челсі зустрічало високо, поки різниця була в два м'яча, Арсенала мало що вдавалось.
Ось, але Челсі самі собі зробили проблеми. Мені здається, 80% провини цього голу за Калагером. Тому що, зверніть увагу, так, воротар віддав не найкращу передачу. Можливо, не ідеально, але вона йшла до партнера, що треба зрозуміти. Потім воротар, ну там він не відразу повернувся назад, але навіть якби він робив ривок відразу, там Райс пробив так, що без шансів. Ось, тобто 80% це Калагер, тому що ось тут, зверніть увагу, його Райс просто з'їдає, Калагера було нескладно з'їсти. Він в цьому випадку був дуже статичним, що якби не можна собі дозволити в матчі АПЛ в центрі поля. Ось, і ще 20% це барабан на дріб, це Енсо Фернандес, тому що він ухиляється від м'яча, який летить в порожні ворота, він це повинен розуміти, ну, з контексту ситуації, і чомусь він робить ось цей незрозумілий рух, ну, якби міг попробувати врятувати, натомість він врятував свою задницю, як це сказали би американці. От, таким чином опинився м'яч в воротах і рахунок став 2-1. Другий гол ворота Челсі – це, я би сказав, класичний випадок вдалого фінального штурму. Ну, він відбувся не прямо в кінці, але суть в тому, що пішла подача з одного флангу, там Мадуеке, який вийшов, ніби був свіжим, аби додати, не війшов в гру, дозволили з-під себе подати, а на іншому фланзі Тросард виявився швидшим, він вийшов на заміну навпаки і виявився спритнішим за Густо. От, відповідно, з одного флангу теж подача з-під супротиву, з другого удар з-під супротиву, тобто не було там якихось тактичних причин, просто два гравці Арсенала зіграли краще за двох гравців Челсі в кожному з епізодів. І це завершилось, власне, голом. Тут загалом хочеться зауважити, що Арсенал виглядає просто як дуже добре краще вкомплектована команда, ніж Челсі зараз в плані набору футболістів, тому що, по суті, Челсі з точки зору тактики виглядало краще. Вони проводили небезпечні атаки, знаходили зони, Челсі вдало зустрічало Арсенал плюс-мінус в високому блоці, поки під кінець їх не затиснули, поки не зіграла роль в якості футболістів, те, що Райс може зробити різницю на рівному місці, те, що ось в кінці подали, і там з двох сторін два футболісти Челсі програли свої епізоди. Це теж показово в тому плані, ось, я б сказав, менталітет Арсенала зараз вже є такий більш переможний, вони хочуть витискати максимум з кожного матчу, вони на це багато працюють, ось це зіграло свою роль. А Челсі навпаки, якби при всьому хорошому, що вони в цьому матчі зробили, їм все одно цього не хватило для того, щоб дотримати цей переможний, вже здавалось, близький результат 2-0. Давайте по наших хлопцях пройдемося не буквально, хоча ось по Олександру Зінченку можна, тому що насправді він провів дуже поганий матч. Він стабільно поганий в захисті, в цьому матчі його не було видно в просуванні м'яча, ось він там один епізод Жоржиньо я розібрав, а крім того, я не бачив, що він якоїсь особливої користі приносив. І це об'єктивні дані, ось його оцінка від SofaScore, вона найнижча серед всіх гравців в цьому матчі.
Що показав? Мені здається, що Рая може з ним конкурувати за антигероя зустрічі. Ну, Зінченко не антигерой, тому що його, в принципі, зняли після першого тайму, не дали шансу ще чогось зробити, але поганий виступ. Таких декілька підряд можуть йому коштувати місце в старті, враховуючи, що зараз велика конкуренція, враховуючи, що разом з Жоржиньо Зінченка точно я не бачу, туди хочеться вже або Томаса Парті, як мінімум, а краще Райса. Я, в принципі, не розумію, чому Райс грає так високо в Арсеналі, я не критикую за це Артету, але я б особисто ставив його нижче, і мені цікаво зрозуміти, чому Артета грає з Райсом в позиції десятки, там, умовно, ну, там, дві десятки. Ну, тому якби це швидше причина зробити окремий випуск. Не знаю, може колись руки доберуться, може хтось колись дасть на це відповідь запитання, я її побачу десь в інтернеті. Я час від часу проглядаю інших аналітиків. По Михайлу Мудрику трішки. Він провів ще одну хорошу гру. Проти Мальти теж була хороша гра, але я казав, що не можна брати кількістю в АПЛ. Так? Проти Мальти це було добре, тому що вони закрились, можна собі дозволити багато брати на себе. Проти Арсеналу лондонського, звісно, так не можна було. І Мудрик, <laughs> не буду казати, що він не почув, але очевидно, що він зіграв краще в плані того, що він значно менше йшов дриблінг. В нього взагалі 0 спроб дриблінгу в цьому матчі, що показово. І що показово, він став при тому одним з найкращих гравців в цьому поєдинку. Ось тут він якби робив різницю за рахунок швидкості і за рахунок того, що він правильно використовував вільні зони, те, що Почетіно для нього підготовив, в принципі. Не обов'язково прям завжди йти в дриблінг. Цей матч чудово це демонструє, і я радий, що в Мудрика пішла гра. Надіємося, він буде зараз в основі і буде якби набирати ще форму і набирати. Подивимося, до чого це може дійти. Загалом турнірна таблиця зараз виглядає так. Для Арсенала це осічка обідна, тому що Манчестер Сіті вони знову ж таки відпускають вперед трішки. Ось ще є Тоттенхем, який зараз може зіграти з Фулхемом, і враховуючи календар, враховуючи суперника, ну ось він в понеділок грає Тоттенхем, це найкращий варіант, тому що після збірних всі відновляться, мають собі повернути першу позицію і продовжити свою казку. Постекоглу зі складом, який, в принципі, не повинен би претендувати на чемпіонство в АПЛ, поки що тримається на першій позиції. Це дуже добре для них. Я не впевнений, що це буде тривати довго, але ось. Ну а Челсі теж, якби вони взяли це одне очко, це їм небагато чого прибавляє. Їм бажано вже включатись в активний набір очок, тому що інакше вони будуть, як Ліверпуль в минулому сезоні, можуть під кінець стартувати, але цього не хватить все одно і будуть грати в Лізі Європи в кращому випадку. Разом з тим Ліверпуль в цьому сезоні вони зіграли проти Евертона, зіграли дуже впевнено.
А після вилучення на якісь там 30 з чимось хвилині Ешлі Янга, то в принципі шансів в Евертона вже не було. Миколенко непогано справлявся з Салахом по першому тайму, я дивився, другий тайм я навіть не дивився, тому що я зрозумів, що після вилучення шансів нема, так трішки звільнив собі суботу. От також дивився Манчестер Сіті. Манчестер Сіті перший тайм дуже переконливо проти Брайтона, там був Мілнер справа в захисті, а Жеремі Доку зліва в нападі. Тобто, хто розуміє, що це за футболісти, вже розуміє, що там було. Відповідно, Мілнера просто розривали і вся команда Манчестер Сіті на це грала. Правда, на другий тайм Мілнера зняли, і другий тайм Брайтон вирівняв, скажімо так. Не було якоїсь переваги великої в Брайтона, але було багато нагод в одну і в іншу сторону. І, в принципі, цілком матч міг завершитись так само і втратою очок від Манчестер Сіті. Але Сіті якось втримало цю перевагу. Я би просто зауважив, що Сіті теж ще не в оптимальній формі, не в найкращій. Перший тайм виглядало так, ніби в них проблем взагалі нема з Брайтоном, другий тайм був такий більш нервовий. От, такі от висновки загалом по всіх лідерах АПЛ. Ну, але на наступні вихідні все-таки в сухій аналітиці ми заглянемо в Іспанію, тому що там Ель Класико. А з цим випуском наразі будемо завершувати. Я дякую всім, хто додивився його до кінця. Дякую, якщо поставите мені вподобайки. Я останнім часом на них підсів, знаєте. <laughs> Ну і підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво, будемо розбирати далі футбол. Все, щасливо всім, до побачення.